Усім привітики! Ви на каналі Розмови про гобі, і сьогодні у нас доволі цікавий огляд, тому що я буду оглядати не тільки одну лиш мангу, а в принципі хочу вас познайомити з видавництвом, з яким я й сама не так давно познайомилася, а саме видавництво «Сафран». І цікаве воно і особливе тим, що зазвичай береться за роботи саме азіатських авторів. Тому ми можемо поглянути на усю цю красу, яку я сьогодні принесла вам на огляд. І давайте чим швидше перейдемо саме до того, щоб я поділилася з вами цими цікавезними для мене особисто новинками, відкрила для вас, в принципі, світ видавництва «Сафран», і, можливо, ви теж дізнаєтесь для себе багато чого нового та цікавого. Першочергово хочу привернути вашу увагу до цих величезних двох неперевершених красунь, які знаходяться ось тут, тому що дійсно інші слова я просто підібрати не можу. Я в величезному захваті від того, наскільки гармонійно, неперевершено та красивезно вони виглядають, що очей не відвести. Що ж це, в принципі, за такі цікавезні книги, і як вони взагалі тут опинилися? Раніше такого ще не було. На певній мірі це такі подарункові видання, які вас будуть знайомити з культурною спадщиною Азії, а саме з їхнім видом опери. Е, і з двома. Одна із них з пекінської опери, а інша з кантонської опери. Опера в Китаї відрізняється від тої, до якої ми звикли тут, якщо, в принципі, ви звикли до опери і хоч трішечки в ній розбираєтесь, тому що я, в принципі, від неї далека, але то таке. І саме ось що перша книга, що друга книга буде знайомити нас з основними, основоположними п'єсами із того чи іншого виду. Щодо Льов Ї, як я говорила раніше, це в нас кантонська опера. Тут буде розповідатися прекрасна, романтична, неперевершена історія з, на щастя, <laughs> хорошим кінцем, тому що, незважаючи на цей маленький обсяг, я встигла прикипіти до персонажа і дуже за нього хвилювалася, та й за неї теж, яка буде розповідати драматичну історію про дочку Бога, якій не все так легко випало в житті, яку спіткала зрада в певній мірі і, так би мовити, з неба її опустили на землю. Хоча це й не виправдано було нічим, і бідося вона малесенька мусила все життя пасти овець. Да, доволі дивно я розповідаю зараз про зміст, але я просто намагаюся з усіх сил вас і зацікавити, і не розповісти прям усе, щоб ви самі дізналися про цю історію і захопилися нею так само, як і я. Що ж тут ще такого нереального та особливого? А це наповнення цієї книги. Це просто нереально. Коли ви відкриєте її на будь-якій сторіночці, ви побачите ці нереальні ілюстрації, які страшенно крутезно передають, в принципі, естетику, етнічність Азії, тих часів, нехай вигаданих там богами і так далі. Але це все настільки красивезно та атмосферно, що у мене бракне слів, щоб Адекватно якось описати свої почуття, які у мене викликала ця книга. Щодо Льов Ї, тут ілюстрації зображувались саме пастелю, через що вона виглядає максимально так ніжно, неначе хмаринки просто-напросто. І вони доволі чудово поєднуються, незважаючи на те, що на одній сторіночці в нас це може бути в доволі таких ніжних, легких кольорах, а на іншій, як я говорила раніше, досить насичених та глибоких. І це все настільки красивезно виглядає, але окрім цього всього, у кожній книзі в кінці є декілька, так би мовити, ознайомчих, енциклопедійних моментів, де вам будуть розповідати про особливості тієї чи іншої опери, про те, чим вона відрізняється від е, інших видів, е, які основні роботи у ній є, е, які переломні історичні моменти під час розвитку цієї опери відбувалися, а також знайомити вас з основними, так би мовити, образами, одягом, костюмами, які є характерними саме для цієї опери, та інструментами, і що вони означають. І окремий величезний плюс, як би я не вважала, що я глибоко можу аналізувати ту чи іншу роботу, все одно це доволі важко зробити зі сторони, яку закладав сам майстер, ну, автор в ту чи іншу історію. А саме в цих книгах в кінці у вас буде, так би мовити, пояснення того чи іншого рядка, і що саме малось на увазі, і чому такі рядки були використані, які там різні розшифровування метафор, до яких, чесно сказати, я не завжди могла б і додуматись. Тому це неначе прочитати прям максимально повністю дану книгу і усвідомити увесь її зміст, як і поверхневий, так і той, який прихований за, так би мовити, між рядочками і за поверхнею, що знаходиться зовні. Це дуже і дуже крутезно. Я з таким стикалася перший раз. Тому я дійсно вразилась від цього всього, тому що після прочитання книги у мене був такий захват, типу, о, класна романтична історія, і те чудово, і те чудово, але вона ж така легенька. Але потім, коли я починала розбирати, так би мовити, кожну фразочку, ну, <laughs> самостійно, звісно, а з підказочками, які містяться у цій книзі, це було просто неначе я дійсно побачила, що знаходиться під водою у айсберга. Це було дуже крутезно. Щодо мішечка із Цілінем, тут історія уже, сама ілюстрація книги буде відрізнятися. Тут ілюстрації будуть виконуватися уже аквареллю, через що вони будуть виглядати ще в певній мірі більш ніжніше, якщо це в принципі можливо, тому що і ця, і ця книга настільки нереальна своїми ілюстраціями. Але не тільки самими ілюстраціями ці книги відрізняються, а й загальним, так би мовити, моральним підтекстом, змістом тієї чи іншої історії. Тому що, зважаючи на те, до якої опери відноситься та чи інша розповідь, Зовсім інший у них може бути підтекст, пояснення та основні проблеми, які вона порушує, в залежності від того, де саме вона розкривалася, де вона саме зароджувалася. Тому мішечок із Цілінем просто вразив мене тим, що я вже сподівалася побачити щось подібне до Льові і думала, що це буде щось таке максимально розч... романтичне, розчулене і прям от за серденько хапане, але ні. Е, особисто я можу сказати, що у цієї книги набагато більший моральний підтекст, який був попередньої. І я взагалі би, напевне, мішечок із Цілінем розповідала як казку чи байку своїм дітям, щоб вони мали якийсь повчальний підтекст іще з самого дитинства. Тому що, в принципі, історія досить легка, але має дуже і дуже повчальний контекст. І це мені дуже сильно сподобалося. І, знову ж таки, за допомогою приміток і коментарів ви можете цей підтекст зрозуміти ще більш глибше та зрозуміти, наскільки сильно завуалізовано інколи багато всього автор намагається сказати, і скільки всього ми можемо не зрозуміти через те, що, ну, дійсно, не над кожною фразою ми сидимо годинами, коли читаємо книгу та роздумуємо над нею. Але тут, за рахунок того, що об'єм маленький, ти можеш собі це дозволити, ти можеш розбирати ледь не на ямби та хореї кожен рядочок у тій чи іншій строфі і просто отримати від цього величезне задоволення. І також, звісно, тут неперевершені прекрасні ілюстрації, які в попередній книзі, в принципі, вони, напевно, це їхня візитівка. Ось просто це така краса, я коли вам зніму гортаночку, то зможете цією красою насолодитися на декілька хвилин, і я впевнена, що після цього ви просто таки, о боже, мені цю красу теж варто. Дійсно, ілюстрації настільки привабливі, красиві та деталізовані, а також у них доволі сильний етнічний та традиційний контекст. Ми багато можемо з них зрозуміти історичного, тобто, що було характерним для того народу в ті часи, для того, ну, звісно, <laughs> все це пов'язано в контексті Азії, але тут настільки, якщо дивитися уважно, розглядати, принаймні на кожну там ілюстрацію виділяти по декілька хвилин, а повірте, ви захочете на неї виділити по декілька хвилин, тому що вона кожна, неначе картина, якою би ти хотів прикрасити свій, свій будинок, щоб потім годинами на неї залипати і насолоджуватися цими краєвидами та красою. Це настільки прекрасно, що, ну, я не знаю, що ще тут додати, окрім того, що, будь ласка, познайомтеся з цими книгами, тому що, можливо, ви зможете допомогти мені збагатити свій словниковий запас, щоб описати усю цю красу, яку я тут помітила. Але не будемо сильно на них зациклюватись, тому що, як бачите, вони тут не одні. І я вже з нетерпінням хочу з вами поділитися своїми дуже і дуже емоційними і багатозначними емоціями та враженнями, які у мене викликало ось це чтиво.
Тому давайте перейдемо до берегині. Першочергово берегиня являється не зовсім мангою, тому що, якщо бути точнішим, це тайванська маньхуа. Перепрошую, якщо я трішечки щось сказала не так. Сподіваюсь, принаймні демона не викликала. Авторка Нао Нао відома тим, що вона декілька разів отримувала нагороду саме за традиційне зображення, костюми, історичну манеру її картин, творів, ілюстрацій і тому подібне. І тому не дивно, що тут велика кількість моєї особистої похвали буде саме за рахунок того, наскільки це все прекрасно, деталізовано, етнічно, традиційно та історично передано. Просто дух запаморочує від усього цього. Але історія тут іще набагато, набагато, набагато цікавіша, аніж навіть сама картинка. Хоча давайте все-таки розпочнемо з обкладинки. Вона мені страшенно сподобалася. Вона доволі мінімалістична, така е, естетична і в певній мірі доволі вишукана, неначе келих дорогого італійського червоного сухого вина. Вона настільки привабливо виглядає, що не прихопити її з полиці у книгарні і не забрати до себе додому просто, ну, неможливо. Ілюстрації в Нао-Нао доволі характерні. Я навіть виділила декілька пунктів, які я помітила, що підкреслюють її, ну, так би мовити, особливу манеру зображення. І з шаленим нетерпінням з вами поділюся. Перше, що я хочу сказати, це те, наскільки велику кількість... Да, ну, коли ти хочеш щось таке сказати, ти ні холєри таких сторіночок не знайдеш. Перше, що я би хотіла виділити, це те, наскільки багатько тут чорного кольору. І за рахунок цього авторка його використовує скоріше як фон в певній мірі, що допомагає більш контрастніше нам сконцентруватися на тому чи іншому елементі та зрозуміти його зміст. І це доволі прикольно. Я з таким стикалась перший раз, щоб дійсно настільки багатько було чорного фону. І це не відлякує, це не стомлює, а навпаки, ви максимально сконцентровуєтесь у цій історії і придивляєтеся до усіх деталей, на які хотіла би заакцентувати увагу за допомогою цієї манери авторка. Це дуже прикольно. Наступне – це те, що е, сама Нао-Нао, певно, дуже полюбляє тендітні форми, риси в обличчях та й, в принципі, зовнішності людей, тому що її персонажі максимально тендітні, максимально, я б сказала, не знаю, як це правильно описати, тоненькі. Ну, тобто риси їхніх облич е, досить чітко, але тонкими лініями підводяться. А те, наскільки вишукано і красиво тут виглядає саме кисті рук і яку велику кількість їм віддається у манзі, неначе хоче підкреслити е, це усе тим, що вона доволі ніжна, тендітна, але гостра, неначе кинджал, спрямований тобі у серце, щоб залізти туди із своїми почуттями і залишитися у ньому назавжди. Тому що, прочитавши раз «Берегиню», на жаль, чи на щастя, ти цю історію ніколи з своїх думок та голови вже не викинеш. Але про сюжет трішечки пізніше.
Також я підмітила те, що авторка полюбляє великі плани, передні плани. Усі її деталі зображені доволі масивно, щоб знову ж таки привертати вашу увагу до того, до тієї чи іншої потрібної деталі. І максимально недеталізована історія. Тут майже усе доволі чітко, з великими формами, без зайвого, так би мовити, візуального шуму, щоб знову ж таки сконцентрувати вашу увагу. На мене неначе вчителька сварилася і така: дивися уважно, тому що ти щось пропустиш. І я дійсно сиділа прям максимально сконцентрована і боялася не вловити якийсь той чи інший елемент, який би розкрив мені цю історію набагато більше. Взагалі, берегиня доволі непогано вас познайомить як із історією трішечки, так, так і в принципі з культурою та традиціями і етносом таємничої Азії. І це буде доволі легке, цікаве, ну, в певній мірі легке, е, знайомство. Я набагато більше, напевне, почерпнула з берегині, чим з усіх уроків та параграфів історії, які були присвячені Азії, про її історію. Так би мовити, вивчаємо і відпочиваємо. Ну, а тепер давайте перейдемо до сюжету. Він тут крикливий, я б навіть сказала, він тут драматичний і доволі специфічний. Основною метою берегині є, напевне, те, що підкреслити, наскільки все ж таки є присутня і була присутньою гендерна нерівність, в принципі, в історії, та й зараз в певній мірі теж, тому що ця тема, як би нам не хотілося, все одно є актуальною. Але перед тим давайте трішечки вас ознайомлю все-таки з сюжетом, щоб ви розуміли, про що йде мова. У нас є головна героїня, дівчинка Дзя, яка походить не з бідної сім'ї. Ну, доволі таки заможної, я б навіть сказала. Але вона все одно не може вирішувати свою долю і жити так, як вона хоче, тому що, як би там їй цього не хотілося, але вона вже досягає того віку, коли їй варто виходити заміж. Так. Я не знала, що є певний вік, до якого ти мусиш встигнути вийти заміж. Потім що вже, двері там будуть закриті? Але то таке, це зараз ми такі розумні. В ті часи це було ствердне правило, якого варто дотримуватися. Звісно ж, Дзя не дуже сильно цьому рада і намагається зробити все, щоб уникнути цієї долі, до якої вона не готова, не бажає, та й в принципі не впевнена, чи хоче одружуватися з примусу, адже не те, що вона дуже часно, часто і сильно згадувала про щире кохання і одруження з любов'ю, але їй в принципі не хочеться йти заміж. Вона не готова, не бажає цього, але хто ж буде слухати думку якоїсь дівчини? Все за нею має вирішувати її старший брат, адже він голова у цій сім'ї. І ось Дзя вирішує, що вона може обійти цю систему трішечки хитрим способом, а саме стати ученицею жриці.
Так, а щоб потім, певно, що стати жрицею і, в принципі, щоб їй більше ніколи не доводилося виходити заміж. Ми бачимо, що дівчинка доволі цілеспрямована, смілива, гордовита і, отже, вже западає нам в серденько, тим більше у такому соціумі, в якому вона знаходиться. Уся ця історія буде приперчена такими детективними розслідуваннями, адже з перших же сторінок там трапляється певне вбивство, і ось Дзя чомусь вирішує розслідувати його. До того ж там будуть нотки містики. Угу. Ну і, звісно ж таки, не забуваємо про основну ідею, а саме драму, яка тут розкриватиметься просто таки на максимум. І, якщо чесно, розкриватиметься вона не тільки в самій історії, а розкриватись вона буде і в додаткових матеріалах, від яких у мене часто стояв ком в горлі і мороз по шкірі бігав то туди, то сюди. Дійсно, я була перелякана, я була вражена, і мені хотілося забути усе те, що я прочитала, але я розумію, що не варто такого робити, тому що це та проблема, історична спадщина, про яку варто говорити. А тепер перейдемо саме до додаткових матеріалів. Я вперше побачила у манзі таку штучку, яка не просто була примітками, ну, поясненнями того чи іншого незрозумілого нам слова. І, до речі, та, дякую, окрема, окрема подяка перекладачу, редактору за те, що ви розміщували ці примітки, тому що дійсно деякі слова були мені зовсім незнайомі, а їхнє пояснення було доволі легко подано, щоб, в принципі, зрозуміти. Або якісь, до прикладу, жарти, так би мовити, які тут були присутні, які теж я була не в силі осягнути, тому що не знайома з цією культурою та традиціями. За примітки окрема подяка, вони допомогли краще зрозуміти цю історію і краще її пропустити через себе. Але окрім них, тут в кожному, майже в кінці кожного розділу були додаткові матеріали. І от від них дійсно мороз ішов по шкірі. Чого вартує, мені здається, цей додатковий матеріал був прямо після першого ж розділу. І ось одне із цих речень я дійсно хочу вам прочитати, щоб ви дійсно знали, що це є в цій книзі, і що жахливіше, що це дійсно відбувалося у ті часи. І таке, на жаль, мало правду бути. У селах Тайваню часто топлять новонароджених дівчаток. Якщо народилась дівчинка, то незадоволені свекри, батьки чоловіка, топили її. Ви уявляєте просто увесь цей жах? Ти навіть могла бути із заможної родини, але через те, що ти не народилась хлопчиком, тобі тебе просто вбивали. І знаєте, е, уряд тих часів не стояв на місці, він намагався боротися з цією проблемою. А боролися вони тим чином, що вони збирали данину, кошти на будівництво дитячих будинків, притулків, куди би могли скинути усіх небажаних дівчаток, які з часом могли на собі випробувати різні прекрасні професії тих часів.
Але що саме гірше, це те, що далі є приміточка, що інколи чоловіки страждали через те, що їм не вистачало дівчат для того, щоб одружитися і завести собі сім'ю. Цікаво, чому? Хм. І в мене дійсно не вкладалося увесь цей маразм в голові. Просто як це могло бути? Але це дійсно історичні факти, і, на жаль, саме берегиня відкрила для мене очі на цю ситуацію. І просто таки, на жаль, мені вже це не забути, мені доведеться з цим жити, але, напевне, більшій кількості людей варто знати усе це. Тому що те, через що історично пройшли певні жінки, це просто, ну, вражає, якщо чесно. Інколи, коли ти дізнаєшся про якийсь такий момент е, в історії, чи навіть зараз, е, пробирає холод від того, що це, в принципі, є. Ти не можеш скласти ці два пазли в себе в голові, що до такого можна було додуматись. І що ніколи навіть якось батьки сильно проти не були вбивати свою дитину тільки через те, що вона не тієї статі. Тому, якщо вас ця тема так сильно зачепила, як і мене, то я обов'язково вам рекомендую познайомитись з берегиною, запастися валер'янкою чи чаю із ромашки, тому що нерви у вас будуть сильно і сильно бурлити всередині вас, тому що примиритися із таким просто неможливо. І я вам просто краплю із цілого океану тільки що описала, тому що таких випадків, таких жахливих історій, легенд, які зароджувалися явно не просто так із пустого слова, тут буде настільки багацько описано, що моментами мені дійсно хотілося кричати і плакати одночасно. Від усієї цієї несправедливості, обурливості і просто жаху, який творився раніше, а можливо і твориться і зараз. Холера його знає, можливо, через декілька років хтось ще напише якийсь роман, мангу чи ще щось і опише там жахливі ситуації теперішніх часів. Це просто обурливо і дуже, і дуже несправедливо. І нехай це, напевне, перший, найнегативніший опис, який, в принципі, міг бути, хоча не те, щоб найнегативніший, а найтакий злісніший, тому що в цілому ман- маньхуа мені дуже сильно сподобалася. І я б хотіла, щоб, напевне, кожна дівчинка її прочитала. Та й чоловікам би теж рекомендувала, щоб в них не було настільки пафосних думок про те, що відбувається в світі. Типу, нам дійсно інколи і в деяких країнах дуже важко жити. Візьміть собі на замітку і ознайомтеся із цими матеріалами, які для вас видавництво «Сафран» так чудово поєднало у цій історії, додавши ось ці різні приміточки від себе. Це було дуже пізнавально і дуже крутезно. Але в мене все-таки є декілька таких маленьких зауваг через саме оформлення цієї маньхуа. Воно доволі дивно зроблено в плані тому, що Тут немає якоїсь певної структури. І це перший раз, коли я таке помітила. І зараз я говорю не про те, що тут немає нумерації сторінок, хоча це мене завжди ображає. А я говорю про те, що ось ці додатки тут розміщені доволі дивно. Інколи, коли ти, ну, точніше, в кожній книзі є певна структура, і ти до неї звикаєш. Тут тобі декілька перших розділів показали, що структура така. Спершу йде розділ, потім в кінці йдуть примітки, що трішечки незручно, але нехай. І в кінці потім йдуть додаткові матеріали. Але з часом ця структура просто літає як завгодно. У нас можуть бути додаткові матеріали на початку розділу, потім іде сам розділ, потім ще раз якісь ідуть додаткові матеріали, потім їх просто немає, потім у нас йдуть примітки. І це настільки негарно просто сформовано, що якщо видавництво «Сафран» це побачить, то зверніть, будь ласка, увагу на те, що трішечки недопрацьовано, і це збиває з пантелику. Спершу я й трішечки е, засмутила через те, що примітки знаходяться в кінці розділу, сторінки яких тут не пронумеровані, і знайти примітки, щоб знайти примітки, ти гортаєш маньхуа і спойлериш собі все те, що ти не дуже сильно хочеш спойлерити. Але потім я подумала, що, напевно, вони знаходяться в кінці розділу для того, щоб не заважали на основних сторінках. Нехай. Але з часом їх знайти в цій маньхуа все важче і важче. Це ось такий мінус, і для мене він здається доволі важливим, тому що історія мною сприймалася з легкими нотками агресії, <laughs> коли я не могла знайти те чи інше пояснення, і я вибивалася з контексту самого, самої розповіді. Це трішечки дратувало. Але в цілому сама маньхуа і її існування – це щось неймовірне. Якщо якимось чином ви про неї ще не знали, будь ласка, прочитайте, ви про це точно не пошкодуєте. Ну а я на цьому буду завершувати, щоб у вас залишились такі маленькі таємниці, які вам доведеться самостійно порозгадувати. Е, і сподіваюся, що ось ці красунечки, які сьогодні тут були, для вас теж виявились новинками, і я відкрила для вас новий неперевершений світ таємничої Азії. Пишіть свої враження в коментарях, якщо ви вже з ними знайомі, як вам сподобалося, не сподобалося, що саме вас зачепило, можливо. А також приміточки, що такого цікавесного можна подивитися, почитати мені для майбутнього. Ну, я буду з вами прощатися. Бувайте!